Прилуки готуються до прийняття головного фінансового документу, за яким місто буде жити увесь наступний 2024 рік. Це бюджет міста. 28 листопада продуктивно працювали дві депутатські комісії, а саме комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста і комісія розвитку інфраструктури та регуляторної політики й гуманітарних питань. На розгляд депутатів було винесено ряд міських цільових програм, які здебільшого і формують фінансову складову бюджету. Над кожною програмою працювали фінансисти, економісти, керівники самостійних структурних підрозділів, комунальних установ та закладів. Кожен проєкт, представлений депутатам, сформований з урахуванням зауважень та поправок. В ході обговорення члени депутатських комісій опрацювали 40 питань.
Засідання комісії сьогодні відбувалось протягом 5 годин. Були розглянуті міські цільові програми по фінансуванню життєво необхідних галузей міського господарства, таких як освіта, медична галузь, житлово-комунальне господарство, цивільний захист та інші. Були на засіданні комісії, скажімо так, в кінцевому варіанті затверджувалися ці програми і вносились деякі мінімальні правки, і приймалось рішення про рекомендацію їх розгляду на черговій сесії міської ради. Абсолютно всі рішення важливі, так як в даний час, скажімо так, другорядні проблеми відійшли від міського бюджету на більш пізній термін, на наступні роки, тому що зараз військовий час і все тільки саме необхідно. Тобто зарплати, ліки, харчування і сама необхідна життєдіяльність нашого міста.
Основна маса питань – це були найбільш важливі питання для життєдіяльності міста на 2024 рік. Це заробітні платні, комунальні виплати, соціальні питання, питання підтримки військових. Дуже важливе питання, заплановане на наступний рік, це виділення коштів для створення реабілітаційного центру у приміській центральній лікарні, тому що хлопці здобувають поранення і їм потрібно буде відновлюватись.
Пройшла в нормальній діловій обстановці і, я вважаю, досить продуктивно, хоча приймали навіть участь у цьому опозиційні депутати. І ну, всі знайомляться із матеріалами, які будуть, ну, з яких фактично формується наш бюджет, витратна частина програми. Якби підготовлено все, всі документи доступні і якби обговорюються.
Хочу подякувати і розробникам цих програм, тому що дуже велика робота була зроблена. Це і внесення і кошторису до цих програм, і уточнення по всіх напрямках саме тому, як складалася програма. Все це було доцільно зроблено. І, звичайно, дуже велика робота була зроблена фінансовим відділом нашої міської ради. Олена Іванівна дуже активно бере участь у обговоренні цих всіх питань з усіма уточненнями. Вона володіє всіма цифрами і все питання, які розглядалися, теж було тільки з участю фінансового відділу. Дуже дякую за таку плідну роботу.
На сьогодні депутати готуються до прийняття бюджету на 2024 рік. Протягом місяця конструктивно працювали представники галузей освіти та медицини, соціальна сфера та сфера культури. На сьогоднішній момент головний фінансовий документ, а це бюджет міста, сформовано. Кожен депутат має можливість вивчити і обов'язково прийти на сесію, аби місто працювало в наступному році.
В результаті погоджено найголовніші проєкти міських цільових програм – фінансування запитів військових та виділення коштів на лікування захисників, які зараз боронять кордони України. Погодили й інші важливі питання, що стосувалися виплати заробітних плат медикам, освітянам, працівникам культури, оплати енергоносіїв. Розглянули і питання, що стосуються соціального захисту населення. Схвалили 5 міських цільових програм, що стосуються освітньої сфери, а це відшкодування вартості харчування та пільгового перевезення дітей. На розгляд комісії виносили і проєкт міської цільової програми «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою міста». Розглянули депутати і низку програм розвитку культури і туризму. Погодили проєкти підтримки молоді та спорту міста.
Я хочу подякувати депутатам, які зібралися на депутатську та гуманітарну комісію, за підтримку, ну, в частності, спорту в місті Прилуках і, зокрема, дитячо-юнацької спортивної школи. Я хочу сказати, що на даний час те, що було запропоновано в кошторисі на 2023-2024 рік, ну, фактично в повному обсязі дітям спортивної школи виділено. Я думаю, що з розумінням депутати до цього віднеслися. Я дуже вдячний міському голові Ользі Михайлівні Попенко, яка підтримала розвиток. Я хочу сказати те, що і в предыдущому 22-23 році було все заплановано, але все воно не виконувалося тільки по одній причині, тому що не було до 8 місяця бюджету. Бюджет виділився, на даний час нам додавалися кошти, на даний час до 2023 року, до нового року ми ці кошти освоюємо. І я ще хочу повторити, що дуже вдячний депутатам, які з розумінням поставилися на гуманітарній і бюджетній комісії і підтримали розвиток дитячого і дорослого спорту в місті Прилуках.
Сьогодні саме на нашій комісії гуманітарних питань розглядалися питання програми, які будуть розглянуті із різних галузей. Це медицина, культура, Соціальні питання, це і пільгові категорії, як вони будуть забезпечені, і пільговими проїздами, і оплата санітарно-курортних, і лікування, і стоматологія. Тобто всі питання, які касаються соціальної сфери, сьогодні були розглянуті на цьому засіданні і прийняті за основу. Тобто гроші передбачаються, виділені згідно програм, і з уточненням кожного разу, якщо будуть потреби, то будуть іще уточнення на засіданнях сесії, і ці питання будуть вирішуватися.
Кожне рішення погоджували демократичним шляхом, зазначає голова бюджетної комісії Іван Руденко.
Програми складаються не на засіданні бюджетної комісії, над ними праця починається задовго до прийняття їх, узгоджуються, погоджуються, вносяться зауваження, пропозиції. На засіданні комісії, перед засіданням комісії вони оприлюднюються, подаються депутатам на розгляд. Я скажу так, хто хотів, той їх пропрацював, подивився, в кого були якісь запитання, доповідали розробники цих програм, кому з депутатів були запитання до доповідачів, вони отримували свої відповіді. Бюджетна комісія рекомендувала, прийняла всі програми, деякі з правками відповідними, і рекомендує до винесення на сесію міської ради.
Депутати говорять, опрацювали кожен проєкт досконало, спільно сформували бюджет 2024 року.
Досить продуктивна комісія у зв'язку з важливістю цього питання. Питання пропрацьовані, прораховані, надіслані матеріали на ознайомлення депутатам. Рішення всі були також оприлюднені для того, щоб ми могли відповідально підходити до сесії з прийняття бюджету.
Вже сьогодні на засіданні виконавчого комітету було схвалено ряд міських цільових програм і проєкт бюджету на 2024 рік. Наступний крок – сесійне рішення на користь громади.
Дуже приємно ще раз і ще раз говорити про те, що ми всі об'єдналися для вирішення важливих питань життєдіяльності нашого міста і підтримки наших захисників. Ми на сьогодні вирішили надзвичайно важливі питання. Ми розглянули всі програми, ми розглянули бюджет нашого міста на 2024 рік, знайшли порозуміння, працювали сьогодні багато годин. Тому такі рішення дуже важливі прийняті, і тому ми сьогодні вже можна сказати, що ми вже готові до проведення сесії, яка дуже важлива для нашого міста, це сесія прийняття бюджету на 2024 рік.